Коли-небудь – це найнебезпечніше слово у твоїй мові. Це місце, де ніколи ніхто не був. Це зал очікування твого власного щастя. Я почну жити, коли переїду. Я буду щасливий, коли схудну. Я відпочину, коли закрию цей проект. Я скажу «люблю», коли настане ідеальний момент. Ми перетворили своє сьогодні на незручну перешкоду, на чернетку, на репетицію перед виставою, яка ніколи не почнеться. Але ось жорстока правда, яку твій розум відмовляється прийняти. Коли-небудь не існує. Ідеальний момент ніколи не настане. Життя – це не те, що чекає на тебе за поворотом. Життя – це те, що відбувається прямо зараз. Воно в цій чашці кави, в цьому важкому видиху, в цьому хаосі на твоєму столі. Воно відбувається, поки ти чекаєш. Так, май мрії, май цілі, але не відкладай життя заради них. Твоя мета – не дістатися вершини. Твоя мета – відчути кожен крок підйому. Перестань жити на чернетці. Твій квіток у щастя не на коли-небудь. Він на зараз. Виходь із залу очікування. Твоє життя почалося.